Всім добрий вечір. Для вас він добрий, для нас не дуже, бо ми за три тижні прилаштували три кошенята і сьогодні прилаштували Мірабеллу з Донецької області, з евакуації. І сьогодні буквально ми ловимо одну кішку на стерилізацію, ловимо собачку завтра на стерилізацію. І дзвонить до мене е, мій товариш <clears throat> і говорить, що він там прогулювався біля лісу зі своїм другом і побачили двох кошенят, які, ну, зрозуміло, що їх викинули туди. Вони одне тікало, одне йшло до рук, але, ну, таке, що, ну, якби воно лякливе, але так то воно підійшло теж. Ми не хотіли навіть їхати, я скажу по якій причині, можливо, ви це засудите, можливо, ви зрозумієте, але постарайтеся зрозуміти правильно. Просто ми, то, що, ну, я менш виснажений, бо я ще крім того, що, ну, я Лені не так багато допомагаю, я більше там по собаках допомагаю, кошенят там час від часу тільки годую, коли Лена не може, або там прибираю. А Лена виснажена, бо тому що це, ну, годину-півтори тільки пройти в круг, погодувати всіх у нас, ви представте це. Грошей на перетримку ніяких нам не, не, ну, мало люди дуже кидають, а час у нас і сили, і кошти на корм, на, на лікування, ви бачили, то лішай, то лікування у клініці очей, то тепер операція в Яші, да? В Ясі щось таке саме чекає, напевно, її ще, ну, не зрозуміло, але все рівно, ну, е, мазі для очей, каплі для очей, це все дуже великі витрати. І це, ну, час іде, і це все тратиться. Я кажу до цього товариша, кажу, ну ми не маємо навіть куди забрати, бо клітки то клітки нема, то навіть, ну, це час і сили. Ну ми хотіли, можливо, він, думаємо, заберем, забере собі. Ну, думаємо, поїдемо, хоча б Лена каже, покормимо. Ну, ви знаєте, і поїхали покормити, і ось вони вже в Лени на колінах. Лена каже, скелети малі, от Лена, покажи малу цю, таку легенько приподніми.
Ну, вона грам чотириста.
Грам чотириста, ну худеньке, маленьке таке, і така трьохмасна гарнюня. Ця трошки більша, але Лена каже, що, можливо, це різні виводки. Тобто, можливо, можливо, це перше родилося справа, більше воно чуть-чуть розвинутіше, а може, ну, можливо, це сестрички, а може і ні. Дівчата, да, двоє? А, ну, понятно. Це жах просто, якісь люди ненормальні. Ну, ті жінки, які це зроб... зробили, бо чоловіки зазвичай не викидають. Це жінки, вони такі хазяйки вдома взяли, кошенят завезли, викинули під ліс там і все. Рішили проблему. Цікаво, ну, чого їхні батьки їх не викинули, <laughs> да, по суті, ну, якщо це дівчата. Ну, от дивіться, і двох кошенят оцих ми двох дівчаток забрали. Забрали вони, Лена дивиться і там, ну, о, о, такі вони скелети. Чому? Бо можуть глисти бути, знаєте, заглищені можуть бути. Це все прийдеться обробляти, лікувати. Де поставило голову і спить на руці. Ну, ласкою, вони що? Вони що знають, що це таке? Вони любові хочуть і ласки. Тому це вже знову, знову число вертається до двадцяти. Тобто забирати ну, так, не так мають багато бажаючих на них, бо тому що зараз теплий пора, тепла е, пора року, кошенят море. І щоб ви розуміли, ми тако їдемо по вулицях, там, де ми годуємо, або просто там десь комусь завозимо кошеня, або колемо вакцину, там собачку десь, то бачимо, там виводок кошенят на дорозі, там виводок кошенят на дорозі. Зрозуміло, люди не можуть їх пристроїти, і куди потім викидають? Десь в центрі, десь у лісі. А по-любому хтось з наших знайомих, ну, нам багато пишуть, заберіть нас кошенят, заберіть нас цуценят. Ви знаєте, як нам це чути чи бачити? Ну, нас серце і так, кажуть, болить за те, що, ну, там в них куча їх бездомних. І плюс хочуть ще, щоб ми забрали їхніх домашніх там, да? Ми хочемо, щоб люди самі трошечки рухалися, щоб вони стерилізували першу своїх мамок, собак там, кішок, а потім уже ну, виставляли кошенят, да, там рекламували, запитували людей, бо ми, ну, ми таким самим методом прилаштовуємо. Ну, у нас немає ніякого секрету, чогось нового, там ми, може, там продаємо їх, там, їх задурно ніхто не хоче брати. Ми теж людям не платимо за те, щоб вони в нас брали. Сьогодні навіть е, прилаштували Мірабеллу е, чоловікові там. Він нас знає. Він колись стерилізував нашої Каті ветеринара, ну, кота, да, чи кішку?
Кішку.
Кішку. Він стерилізував, <laughs> він нас знає і захотів взяти. О, Рижик уже прийшов, чуєте, скиглить за вікном, стукає головою у двері. Нема нас, нема тут. <laughs> І, е, і він попросив кішку, сподобалась йому Мірабела, це з Донецька. І Лена віддала пачечку корма, каже Лена, тисяча двісті це, це пачечка корма. Ну, ми її лікували, лікувального корму.
Лікувального.
Ну, ви розумієте, да? Тобто, ну, люди цього корму не будуть купляти за такі гроші. І, і з одної сторони обідно, а з другої сторони розумієш, що її ніхто інший не забере, наприклад, да, там. Навіть якщо ми десять пачок такого корму купимо. Тобто для людей це нічого. Ну, ми навіть там щось, хтось там допомагав знайомих там іншим людям, яких там немає, там, ну, на корм чи ще щось. Вони корм чотири місяці маленьку <laughs> пачку корму ще не скормили. Люди просто не годують кошенят там, чи своїх тварин. Вони ходять як скелети, там заглищені за, ну, там, в блохах там і ще щось.
І просто тупо родяться, родяться до тих пір, доки там, не знаю, ну, і викидають їх там, чи топлять, ну, це страх просто. Тому просимо підтримки у вас, наші підписники. Якщо ви дивитеся наші відео, запрошуємо вас лайкнути його, поділитися ним, підписатися, хто ще не підписаний. При можливості, ну, ви дивитеся канал не просто там, де на чому ми хочемо сильно там дуже заробити. Те, що ми виручимо з тих коштів, які там будуть з каналу, це е, теж вони будуть йти на цих бездомних тварин. І потрібно і стерилізувати, і вакцинувати, так само утримувати цих кошенят. Ну і плюс, е, якщо ви донатите на тварин, то ви бачите зразу е, звіти Лени про те, скільки ми стерилізували. Ми за тиждень там стерилізували п'ять-шість тварин. Ну от вам і три, чотири, п'ять тисяч гривень на цей, на цих тварин уходить. І це кошти, ну, такими швидкостями улітають. Плюс лікування. Котик, якого подерли собаки, там, і там інша кішка, Яші операція. Тепер Лена там робила відеозвіт про те, що купила, розпаковку, да? Там цей, як він, ошейник, да, Лена, чи як це називається він? Ну, всі комірець, оце.
Комір.
Це все потрібно купити і, ну, і далі доглядати за цими тваринами. Тому дякуємо вам за вашу підтримку і заохочуємо вас надалі це робити, бо дійсно без вас не справимося. Ми самі ледве встигаємо фізично <laughs> їх доглядати, не то що там. Що Лена хоче додати щось?
Цих кошенят, да, цих кошенят треба буде на перетримку, бо якщо можна, ну, їх не можна до попередніх, ті вже здорові, ну, більш-менш, да, вони вже переважно всі здорові.
Голосніше. Угу.
Е, ці ми не знаємо, що в них, як. Зараз почнеш годувати, всякі повилазять. Глистів немерено, от вона очі закрила, но в неї півока повіками зайнято, а це перший признак, що дуже заглищений організм.
Да, не, не, угу.
Я боюсь їх капати, цю ще взагалі я поважую, скільки від п'ятисот грам можна капати.
Наші маленька, може, да.
Я, я не впевнена, що її можна капати.
Да,
Е, ця вже старша, цю можна капати, але от бачите, бачите? От щось, щось не то. Ну, видно. І така отрижка. Ну, щось воно, воно могло наїстися, що хочете на тому лісі, ви ж розумієте, могло.
ну, давай, да, да, може. Як голодне, да.
І, ну, дуже небезпечно, щоб не заразити інших, вони мають бути окремо.
Окремо.
І казав Денис, там вісімнадцять кошенят, вісімнадцять кошенят під опікою. Більше, е, більша частина їх на перетримках, і всіх інших ми теж відправимо на перетримку. Вони не, не можуть бути.
Угу.
Самі розумієте, ну, ми не можемо їх тримати довго.
Поки їх ніхто не бере, вони будуть жити на перетримці. І цих треба відокремити і наблюдати, хто його знає. Дуже гарні котики будуть, як виздоровіють, але ми вже бачимо, що вони не є здорові. Тут нема поки такого ринотрахеїту, може це просто заглищеність, блохи. Ну, але буде видно.
Але спо... да. Але починається процес чого? Повільне годування, ну таке умірене, бо тому що їжа пробиває хвороби, і лікування тільки тоді, після того, як вони стабільно набирають вагу, наприклад, їм краще, наприклад, там, ну, таке щось незначне, очки капати, там протирати, ну це можна, наприклад, да? А вже повне лікування, там обробки, це тільки тоді, коли бачиш, що воно більш-менш зможе витримати цю обробку. Бо ви знаєте, Лена пішла вколола вакцину і каже, ой, перестали їсти, треба вже годувати, лікувати акуратно, вже давати щось смачненьке, вже треба щось лікувати.
Да. Ну, бо температурка, ви знаєте, піднімається у деяких рідко, але це імунна відповідь, це нормально, але треба бажано дати, ну, я даю там німісіл, да, по рекомендації, їм легше стає, тобто температура падає.
Ну, температурка, ну це рідко, але це, ну,
Не у всіх так, але от, да,
ну, рідкісні випадки. Але я маю на, на увазі те, що е, таке буває, і цю реакцію це треба спостерігати, це треба, ну.
завжди страшно робити першу обробку і робити першу вакцину.
Угу.
Хоча я ось зробила другу евакуйованим кошенятам, і дві дівчатки на другу погано відреагували. Тобто у них була млявість, у хлопців нормально, у дівчат була млявість. Ну, тобто, але зараз все добре. Але це завжди робити страшно, бо ти не знаєш, як воно відреагує і що вилізе після цього.
Угу.
Через то всіх треба обов'язково окремо.
Прикрий вікно.
Кого?
Вікно прикрий.
Зараз будемо, у нас немає куди їх дід посадити.
Добрий вечір.
Зараз ми візьмемо просто переноску, застелимо, насипемо трошки їм корму.
Да. Ну, знаєте, я деколи якби, ну, ми так навіть спілкуємося час від часу з іншими волонтерами і з, навіть з е, не те, що клініками, да, навіть з цими, де притулками, да, і нам деякі кажуть, що ми відмовляємося забирати, ну, там, може, підкидає чи ще щось.
Чи зуби побилі?
Чому? Тому що, ну, реально місць немає, фізичних сил нема, коштів на лікування чи годування цих тварин немає. Щоб ви розуміли, ну, там, можливо, в людей інші якісь потреби є, але ці збори не так легко проходять. Стерилізація пройшла, все. Вроді, здається, кошти потрачені, вроді все правильно зробили, а що далі? Їх ж треба годувати, підгодовувати, наприклад. А кошенят, тим більше, якщо нема куди віддати, ми не можемо просто викинути на вулицю. А зараз нових візьми, якщо ти з цими не можеш справитися, що робити? Ну, зрозумійте нас. Тому дякуємо за вашу підтримку, розуміння і те, що ви дивитеся нас. Ну, звісно, звичайно, впали перегляди трошечки, не знаю, можливо, зайнятість, літня пора, можливо, щось не так.
Просто ми теж дещо не все, <laughs> не встигаємо все робити, бо в нас і свої роботи дуже багато. І плюс з тваринами деколи не маєш можливості зняти, виставити, можливо, ми там якась наша вина в цьому. Але заохочуємо вас переглядати наші попередні відео, якщо ви бачите, то дуже вдячні будемо вам. На цьому все. Всім гарного вечора. До, до нових відео.